Всім привіт! На зв'язку Славко Yevchenko. Повертаємося в SAMP Ukraine два крапка нуль. І сьогодні вийшло оновлення мобільного лаунчера. Друзі, одразу невеличкий спойлер. Зовсім скоро вийде лаунчер на П К SAMP Ukraine, і всі зможуть грати також із комп'ютера. Йо-моє, що це за Ярославко Yevchenko? Я не зрозумів, це що, мій якийсь брат? Чи що, я щось не до Петра підійшов, роздивився, та ні, наче не схожий на мене. Я трішки красивіший. Так от, друзі, сьогодні що плануємо на це відео? Я задонатив в цей проєкт понад дві тисячі гривень, і ми подивимося, що ж можна купити за справжні гроші, задоначені в гру, тому що тут з'явилося багато кейсів, багато автомобілів сучасних, багато різного, тому сьогодні будемо дивитися, тестувати і перевіряти. Можливо, ви помітили, що у мене новий мікрофон. Ось так виглядає його коробочка. Фірма FIFINE AmpliGame A шість T. Мікрофон мені прислали нещодавно, зараз тестую, сподіваюся, ви мене гарно чуєте, гарно бачите. Не є дуже дорогий, але якість реально мене прямісінько шокувала. Що найголовніше із переваг, так, в комплекті, по-перше, це перший мікрофон, який у мене був, що кріпиться, так, на підставку, тому що мій попередній е, просто стояв, так, іноді навіть доводилося ставити його е, у склянку, тому що він просто не стояв. У комплекті, друзі, все дуже просто, йде сам мікрофон, ось така захисна сіточка, куди розмовляти. Далі йде складний механізм, який е, кріпиться до столу, і е, два з половиною метри ю ес бі кабель Type-C-шний. Це найголовніше, що має бути, тому що все, що новеньке, сучасне, має йти до Type-C і відходити від ю ес бі-шок. Що порадувало, дуже легко конектиться до комп'ютера, просто приєднав, одна-дві секунди, уже мікрофон підтягнувся, знайшов. А в о бе ес, де я зараз записую відео, теж за одну секунду мій старий від'єднав, цей новий під'єднав. Механізм приєднування до комп'ютерного столу надзвичайно простий. Одразу кріпиш основу, далі йде пружина, яка дозволяє тобі видовжувати або ж навпаки компактно звужувати мікрофон. Також є мут-система. Максимально швидко одним натиском ти можеш вимикати мікрофон, коли він тобі не потрібен. Ну і от демонструю вам, як виглядає у складеному режимі. Ну і що порадувало найдужче мене в цьому мікрофоні, це компактність, це зручність у його складанні і так далі. Максимально швидке вимкнення, тобто можна зам'ютити його дуже легко і швидко.
Що ще треба? Реально, друзі, знали б ви, скільки він коштує, ви б вже бігли в магазин і купували. Якщо що, посилання буде під відео, подивіться, можливо, буде комусь цікаво. За промокод мій не забуваємо, yevchenko на Харкові, на Києві працює. Заходимо, друзі, в меню нарешті. Зараз дивимося, що ж тут у нас по донату. Дивимося на головній. У нас, як бачимо, є багато всього. При обміні від тисячі до трьох тисяч донат валюти двісті п'ятдесят віртуальної валюти тисячі де в подарунок. Тобто одна гривня реальна є дві тисячі п'ятсот гривень віртуальних. Це доволі хороший обмін, класний. Далі йдуть набори, ігровий набір економ, середній, Бандера, де теж даються машинки, Бандера плюс та люкс. Люкс найтоповіший, і ціна, звичайно, його трішки кусюча, тому ми поки що не купуємо ігрові набори, ми переходимо в кейси. Кейс під назвою донатний, автомобільний, змішаний, хороший, і їх тут понад вісім штук, можливо сім, якщо я з математикою не товаришую, можете в коментарях виправити, що є що. Так, ну що, починаємо з донатного кейсу. двісті сорок дев'ять гривень, зараз акція, до речі, сорок відсотків. І я десять <clears throat> донат валюти отримав, йо-майо. Моє розчарування вийшло із чату. Ну, нічого, ще попереду є тисяча вісімсот гривень, не хочу виходити сьогодні за межі нашого бюджету на це, на це відео. Автомобільний кейс, я його не зміг відкрити, бо у мене не вистачає слотів для автомобіля на персонажі, тому поки що так. Ідемо далі. Грошовий кейс. Ну, як думаєте, що нам випаде? А вже ж! А, фух, я чомусь думав, що випаде десять тисяч, доволі непогано. Можна сказати, що я, ну, нормально, нормально, бо з моїм везінням могло випасти десять. Крокуємо далі, змішаний кейс, двісті дев'ятнадцять донат валюти і сімдесят дев'ять донат валюти випадає взамін відкриття. Ну, <clears throat> не окупились. Наступний кейс у нас хороший старт, і тут дійсно є потужна можливість отримати щось. сто двадцять дев'ять гривень – це найдешевший кейс поки що на даний момент часу в грі. І мені перший шкера випадає скінчик, доволі непоганий. І я ще раз хочу його відкрити і подивитися, може ще щось випаде. І другий раз випадає двадцять тисяч гривень. Ну, <clears throat> а вже ж, найгірше, що може випасти із цього кейсу, мені випало двічі. Добрий вечір, ми з України, я Ярослав, та от так от. Це мажорний кейс за триста тридцять три донат валюти. Тут я сподівався вибити щось топове, але... Але, ну, п'ятдесят тисяч гривень – це так, це найслабкіший виграш, який може бути з цього кейсу. Не пощастило. триста тридцять три гривні, грубо кажучи, пішли коту під хвіст. бі ем ве я теж відкрив, але випало сімдесят тисяч. Ну, Отак, п'ятсот донат валюти витратив, сімдесят тисяч віртуальної валюти отримав. Таємничий бокс, де може випасти будь-що від скіна до автомобіля, і за чотириста сорок шість гривень можете просто перевірити свою вдачу, і нам випадає триста тисяч гривень! Йой! Виходимо з головного меню, повертаємося до персонажа, до нашого, можливо, там якісь скіни чи ще щось. От, є один скін, другий скін, капелюх і два скінчики. Так, щоби зняти скін, треба натиснути на нього і на вільне віконечко, і так само ж одягаємо його. Так, перший скін, от такий, це можна сказати, блейд якийсь. Не вистачає мені тільки шаблюки, щоб йти вампірів крамсати. Ну і ще другий скін, якого я, до речі, в магазинах не бачив, але от він, мабуть, суто за донати. Де доволі теж топовий, ось виглядає, щоправда, ну, наче такий трошки безхатько, але, ну, доволі, доволі непогано виглядає. Така сорочка, наче вже потягана років сто. Ну, <clears throat> такого точно ні в кого немає, тільки в мене є. Чому? Бо я задонатив. От такі от пироги, ага. Ні, ну Ярославко Yevchenko взагалі, я бачу, стоїть і, і ну, ну, капець. Що, не можна було придумати іншого якогось е, ім'я чи що? Ну що за нісенітниця? Ярослав один, один, це я. Одягаємо скін. Скін не одягається так, куди я його зразу одягав. Одягав на окуляри, на шапку, на маску, але все виявилося просто так, скін крил одягається на рюкзачок. Ютубер? Ні, я не ютубер, я тіктокер. Е, Кирило, ти що? Який я ютубер? Давай не придумаю це це. У мене на ютубі шістсот переглядів, брат. Ні, ну, та, ютубер. шістсот переглядів теж немало. Ага. Не дуже розібрався, тому у мене аксесуари дуже серйозно, мені здається, ніхто так не бігає, тільки я. Якщо до вас хтось підбіжить із крилами вертикально, знаєте, то я. <laughs> Начебто все приміряли, що можна було. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Про лайк, про дизлайк не забувайте, якщо відео вам до вподоби або ж навпаки не сподобалося. Це важливо, це продвигає відосики вперед. Комент обов'язково залишіть, чи граєте ви на SAMP Ukraine два крапка нуль з мобільного телефону, чи чекаєте комп'ютерного лаунчеру, зовсім скоро він буде. Невеличкий спойлер для вас, знайте про те. Не забувайте також про підписку, про дзвіночок, щоби сповіщення про мої майбутні відео для вас виходили першими. Ну а на зв'язку з вами був Славко Yevchenko. І зустрінемося з вами у SAMP Ukraine. А, почекайте ще, скажіть, як вам ось такий формат без мого лиця? Можливо, воно комусь набридло. Напишіть в коментах те, щоб я знав, з лицем знімати відео чи без лиця. Буду безмежно вдячний. До зустрічі у SAMP Ukraine два крапка нуль.